Я приїхав сюди, тому що завтра в мене зустріч з інспектором у справі громадянства однієї з моїх клієнток. Ми мусимо показати їй цілий паспорт, показати акту, актуалізувати документи. Деяких документів інспектор стверджує, що нема, а я кажу, що вони є. Ну, одним словом, треба особисто зустрітися для того, щоб зрозуміти, що і як. І у е, Поморському воєводстві це можливо. У е, Мазовецькому, на жаль, не такі лояльні інспектори. Нагадую, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. До завтра, до дванадцятої години, я у Гданську. У разі, як будуть питання, ставте. Тільки благаю вас, ставте питання, відповідей на яких ви не отримали, прочитавши інформацію в мене на сайті. Якщо не, ну, принаймні, от ви вже ж подивились це відео, значить ви вже знаєте, що я Олександр. Тобто, коли ви дзвоните, ви не питаєте, чи ви Олександр. Бо ви вже знаєте, чи можна проконсультуватись. Ви вже знаєте, можна. Я ж кажу, можна проконсультуватись. Ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Одразу переходьте до питання, і я з задоволенням вам відповім.